Мої вітання, друзі. Я дуже сильно надіюсь, що дане відео дійшло вже до Ютуба і ви його бачите. За цей місяць листопад 23-го року я сідав ось так записувати дане відео, певно, разів 6-7, і в мене не вийшло його дотягти до Ютуба. Найбільшою проблемою стала технічна проблема, питання – це зеркалка. Canon, мого друга, який мені дав її люб'язно в користування, щоб я записував відоси на канал. В якийсь з моментів, коли я записував відео, це виключилося, до сих пір не включилось. Потім я чекав телефон, який, до речі, прийшов мені, це 8-й, зараз похвастаюсь, про Google Pixel. І зараз я записую тупо без ніякого світла, без нічого. Взагалі ви мене бачите маленьким в кутку екрану, тому це нормально, експериментую. І тупо на фронтальну камеру. Цікаво. Без мікрофону, там все чисто просто з телефону. І так, були технічні обставини, але треба рухатись далі. Сьогоднішнє відео про те, як виставляти на eBay правильно товари, позиції, як робити оголошення. Ось така Sony X3000 екшн камера. Її я буду виставляти сьогодні. Це остання, яка в мене залишилась. Дуже багато я їх продав. Є історія продажів дуже класна, і вона є класною через те, що був великий зазор між цінами на такі камери у нас на OLX в Україні, на беушній, але в дуже гарному стані. І в 2022 році, це був початок моєї кар'єри, так би мовити, продажника на eBay. eBay через початок війни в Україні прибрав свій відсоток комісію за продаж. Тому якщо я зараз продаю таку камеру за $400, я отримую мінус $80, це комісія eBay, плюс-мінус орієнтовна, і ще там за доставку, наприклад, 30 плачу. Тобто це мінус $110, і я отримую відразу ж не 400, а 290. Ну, якщо вона тут коштує 200, то в принципі також непогано, але я від таких справ відійшов, сенс взагалі не в цьому. З цими камерами я і багато знімав на них, і познайомився ще десь 8 років тому. Я їх купував на eBay, привозив в Україну, купував на eBay як Open Box, магазин Best Buy, такий до сих пір є, продавав їх як Open Box по дуже класним цінам. Я їх купував там. Open Box, хто не знає, це коли товар, просто в ньому відкрита упаковка, але він як новий абсолютно. Тобто це може бути виставковий зразок, наприклад, в магазині був, і його продають, або повернення товарів назад в магазин. Тобто людина отримала товар, відкрила його, протестила, там щось зняла трохи, покористувалась менше, ніж 30 днів повернуло назад в магазин, і по суті цей товар новий. Ну реально, ну не супер, хтось може придратися, що типу ні, але ви розумієте. Ну і тут в Україні я його продавав як новий. По законам штатів вони просто не можуть вже цей товар після того, як він є open box, продавати як новий. Добре, поїхали. Зараз ми не про це, зараз коротко про те, як правильно розміщувати оголошення. Перше, що вам потрібно перед тим, як почати розміщувати оголошення? Потрібно приготуватись, зрозуміти, який товар ви продаєте, що саме. Це дуже важливо, тому що не всі розуміють, і хтось там, коли продає кросівки Adidas, він знає про них тільки, що це кросівки Adidas. Але треба всю інформацію. Треба колір, треба з чого він зроблений, це все є на етикетках, треба розмір, звичайно, і фотографії. Друге, це фотографії. Вам потрібно наробити якомога більше якісних, хороших фотографій. Вони допоможуть вам продавати цей товар швидше. І так, ви заходите на головну сторінку eBay, логінитесь там і справа зверху натискаєте Sell, кнопочку Sell. Переходите в розділ продажів. Тут ви можете розмістити свій лістинг. Listing item, тут синенька кнопочка справа. Лістинги – це так називаються оголошення на eBay. Натискаємо на них. Хто не бачив мої попередні відео, там є як зареєструватись на eBay, як почати продавати. Тобто це все потрібно також продивитись. Це вже після того, як ви зареєструвались, як додали туди гаманець Payoneer, і хочете розмістити своє оголошення правильно. Багато хто, може, вже його розмістив, але є люди, які не знають, як це робити правильно, тому для вас я і це відео і знімаю. Дивіться, є два варіанти перебігу подій. Є легший варіант, і я його буду сьогодні показувати, є трохи складніший. Легший варіант – це коли ви продаєте щось вже відоме. Тобто це iPhone, це якийсь там модель кросівок, наприклад, Nike, але там конкретна. І тоді вам eBay сам допоможе, а також допоможуть ті, хто вже виставляв на eBay щось колись. Вони зможуть, ви, точніше, написавши ось тут те, що ви продаєте, модель, чи там, ну, і модель, і назву, бренд, натиснувши Enter в цьому віконці і обравши саме категорію товару, яку ви продаєте, в мене це камкордери, отримаєте список, ось такий список товарів, які можуть бути схожі на те, що ви продаєте.
Ваші підказки. І в моєму випадку простішому тут вже все є. Я просто обираю, тут є ось перша, бачите, камера з пультиком. В мене цього пульту немає, але є Aquabox, це просто камера, там в мене є якісь аксесуари, але потрібно просто розуміти, що в цій камері є два варіанти. Це вона з екранчиком іде, як годинничком, і або без. У мене без. Я обираю цю модель і обираю її, в якому вона зараз, в яких кондиціях, грубо кажучи, це вона нова, open box, знову ж таки, була в використанні used, або взагалі не працює, for parts or not working. Саме так зеркальний фотоапарат, здається, і потрібно буде продавати. В даному випадку вона була в використанні, тобто я обираю used. Зліва також ви бачите, тут ви можете заповнити ось тут, зараз повернемось, ось тут тип, що це колір, там можна вказати і так далі. В принципі, я можу це додати, там, наприклад, microSD, що тут приймається, там колір білий. Ну, також ви обираєте, ну, в залежності від того, що ви продаєте, і вказуєте. Переходите далі, і тут ви вже потрапляєте саме в вікно оголошення. Насправді воно дуже схоже на OLX. Реально. Ну, типу, тут ви вказуєте все дуже просто. Але є нюанси. Саме на них ми з вами, звичайно, зосередимось. І ще один лайфхак такий, дивіться. Якщо ви продаєте якусь річ, ви можете ознайомитись спочатку, як часто вона продається і за яку вартість. Це робиться дуже просто. Ви заходите на eBay, на головну сторінку, вбиваєте в пошуку назву товару, який вас цікавить, натискаєте Enter. А, ну тут в мене вже обрано, дивіться. Потім заходите в Advanced справа зверху, і тут просто натискаєте на Sold Items, тобто це позиції, які вже були продані. Тут ось ваші ключові слова, що ви шукаєте, і Search, пошук. І повертаєтесь сюди. У вас буде таке віконце, ви бачите, 29 числа, тобто вчора, 29 листопада була продана така камера за $400. Далі, 2 дні тому за 257, 260. Ми бачимо, дивіться, звертаю вашу увагу, що вона продається дуже часто. Тобто це дуже популярна до сих пір екшн-камера. Ось взяти за останній тиждень, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім продажів. Це дуже багато насправді. Майже кожного дня одна камера продається. При тому, що дивіться, що ми зробимо. Ми приберемо Sold і просто знайдемо всі Sony X3000, які виставлені зараз.
Так, щось не спрацювало. Прибираємо ось це. Ось. Ті камери, які зараз є в наявності, їх 56 всього. Розумієте? 7 продається в тиждень, 56 виставлено. Тобто це дуже і дуже великі шанси дає вашому товару продатись. Не знаю, після цього відео побіжуть всі масово купувати камери на OLX і продавати їх на eBay чи ні, але ну, є такий зазор. Але я ще звертаю увагу, що у кожного може бути такий товар. У вас, ви просто можете користуватись якимись товарами, розбиратись у чому. Я просто знімав відео, і тому я знаюсь на цих камерах. Я звернув на це увагу, зайшов на eBay, побачив, що є така можливість, і почав цим займатися. Так, розміщення оголошення ми починаємо з завантаження фотографій. Тут уже у нас стоїть фотографія, це стокова фотографія, вона нам не цікава. Ми завантажуємо свої вже підготовлені. Дуже важливо робити якісні фотографії, фотографії з усіх сторін. Бачите, як в мене камера з усіх сторін сфотографована, це дуже важливо. І максимально показати, якщо є якісь недоліки, наприклад, там царапинки, щоб потім не виникало з покупцями якихось нюансів і проблем. Потрібно все перестраховувати заздалегідь, скажімо так. Так, тепер тут у мене є ще фотографія окремо цього комплекту. Фотографії в мене все зроблено на швидкоруч. Це я вам хочу максимально показати, як я відношусь до того, щоб ви не думали, що там потрібно щепетільно, щось дуже все вивірено робити там якісно. Це тупо як OLX. Я його сприймаю так. Якщо у вас якийсь прям бізнес, ви хочете робити це потоком, то ви, напевне, звернулись не за адресою, тому що я чувак, який просто продає, взагалі займаюсь покупками міжнародними, допомагаю людям купувати товари за кордоном, з проблемних магазинів і не тільки. А продаж на eBay – це просто хобі. Я вирішив показати вам, як це робити, і це тільки я роблю для того, щоб розвинулись українці до того, що зрозуміло, що тут нічого такого складного немає в тих продажах, і вам потрібно буде просто розвиватися. Ви можете мені також писати, наприклад, в дописи там якісь чи коментарі, я буду по можливості відповідати в те, що знаю, в тих рамках, яких розбираюсь. І так, камера основна з усіх сторін, і на останньому фото комплект просто що йде разом з камерою.
Назва. Назва вже є, ви пишете назву того товару, в принципі, що ви продаєте. Я тут нічого змінювати не буду, це назва. Далі категорію обираєте, тут вже стоїть camcorders, це все правильно. Далі тут по максимуму заповнюєте те, що я казав, бренд, тип, модель, матеріал, що зроблено, там, що відноситься, країна, виробник, наприклад, всякі такі штуки. Якщо не знаєте чогось, то не пишіть нічого. Це також нормально, не треба заповнювати, що попало. Пишіть реально те, що знаєте. І то, що є. Далі є варіації, можливість додавати варіації. Це, наприклад, це не в моєму випадку, але, наприклад, якщо ви продаєте футболки, у вас є футболки чорна, біла, червона і розміри там S, M, L. Ви можете це все впихнути в одне оголошення, щоб не робити окремо там на кожне оголошення. І для зручності, щоб покупець, коли заходить на ваше оголошення, він, додаючи в корзину і оплачуючи цей товар, вже просто його обирав, як в інтернет-магазині. Типу там чорна, дві штуки і там, наприклад, розмір L. Все. Далі, condition, це в якому стані, знову ж таки, в мене була в використанні, вже стоїть. І можна ще додати опис. Опис. Я пишу like 100% new cam. Так я пишу. Типу, як, даже там навіть додам working. Тобто, like 100% new working cam. Хоча хтось може придратись до цього, типу, що вона тільки як 100% нова працююча, чи вона реально така. Можна прибрати like. 100 new working cam. А тут вже не виходить, тому що new, а вона не new, бачите? 100% working cam. Так і залишимо. На 100% працююча камера in perfect condition. Отак буде. Круто. Далі, опис. В описі ви по максимуму пишете, тому що опис також допомагає знайти ваш товар покупцям, які будуть там шукати якісь подібні, наприклад, товари. І якщо ви хочете продати, просто, бачите, тут в мене в Sony X3000 нюанс дуже простий в тому, що люди просто шукають екшн-камери саме Sony X3000. Тобто це просто виграшний варіант, я обрав з усіх максимально мільйонних. Тому що якщо хтось буде шукати футболку Nike, то він буде мати херову тучу варіацій цих футболок Nike, наприклад. А якщо він буде шукати Sony X3000, він знайде поміж там, скільки ми бачили, 60 камер мою. Тому, звичайно, я вам показую наймаксимально крутий варіант, але У всіх вони різні, думайте, пишіть власні описи. В описі я пишу взагалі банальщину, коли я відправляю безкоштовною доставкою, я пишу там Worldwide free shipping, там 10-21 день. Тут я напишу не free shipping, а просто shipping по всьому світу 10-21 день. І all what. І все, що включено, тобто все, що в комплекті, on last photo. На останньому фото ви можете побачити. Все. Дуже короткий опис. Якщо комусь щось треба буде, то дивіться, вже навіть можна штучним інтелектом робити опис. Можна ознайомитись. Все міняється. До речі, дуже цікава штука. Я записую відео, але при тому все постійно абсолютно міняється. Тому якщо ви дивитесь мої старі відео і там щось десь не збігається з тим, що зараз ви робите, це все нормально, тому що все удосконалюється і робиться по-іншому. Далі ми переходимо до самого цікавого, це ціна. Ціна. У нас буде камера по Buy It Now, можна продавати через аукціон. Це ви виставляєте там, наприклад, 5 днів, і там першочергова ставка $100, і чекаєте, поки люди набивають суму, і через 5 днів той, хто останнім найбільшу суму дав, той і забирає ваш товар за ту вартість. Я продаю по Buy It Now, тобто тільки за вартість, яка вже тупо стоїть в мене. Я встановлю її $399 Buy It Now. Тут ми бачимо середню вартість $275, але знову ж таки є різні камери, можна ознайомитись. Тут ось також з проданими. Все розумію, але ставлю $400, потім, якщо що, буду скидувати. Далі, чи приймаю я пропозиції від покупців, тобто чи дозволяю їм торгуватися, я не дозволяю, в мене ціна 399, якщо я захочу, можу сам знизити, але або, якщо, наприклад, вони мені напишуть в особисті повідомлення, можу знизити для них цю вартість, просто домовитись особисто. Далі. Це пропускаємо. Shipping. Це найцікавіше, що взагалі цікавило всіх, хто мені писав, з цим відверті проблеми завжди. Тут обираємо small to medium items, тобто маленькі або середні позиції. Далі тут є величезні позиції, це не про нашу історію, або local pick-up only, це значить, що можна тільки забирати самовивозом, це нас не цікавить. Тут треба вказати довжину, ширину, висоту. Це нам не потрібно робити, тому що це робиться для того, щоб підтягувати вже готові ТТН-ки, як у нас на OLX, наприклад.
підтягувати під нову пошту, під Укрпошту, а тут просто немає цих поки що можливостей для наших пошт. Це чисто виключно для штатів штука зроблена, щоб USPS, FedEx або UPS підтягувався автоматично. Далі, перший варіант. Тут, я так розумію, є типу відправлення по Україні або міжнародне. По суті, я заповнюю все однаково. Вибираю Economy Shipping from outside United States 11, бо тут все заточено під штати. Просто дивіться, що я обираю, обирайте те саме. Якщо я щось роблю неправильно, пишіть мені в коментарі, можливо, я сам щось туплю і роблю неправильно. І так, тут можна обрати сервіс. І я обираю саме Economy Shipping from outside USA. Тут, бачите, ось теж про що я казав, FedEx, USPS, UPS, це все саме американські, DHL, наприклад, міжнародна. Це все воно заточено вже під те, щоб автоматично все робити і автоматично прораховувати точні терміни доставки. У нас з цим дуже погано, ми зараз десь далеко знаходимося від цього всього дуже швидкого і крутого, хоча по Україні нова пошта і вже в Європу відправляє дуже швидко, і це респект їм, і це окрема тема для розмови. Але тут ми обираємо найзручніше для нас, найпотрібніше, це Economy Shipping 11-23 робочих дні, що дає нам, по суті, місяць можливості для того, щоб відправити посилку в будь-яку країну. Ще одне, що я робив. Я робив постійно free shipping, тобто безкоштовний. Тут я відключу його, зроблю його додатковим, наприклад, $40. Платить за це покупець також. Щоб перевірити, чи беруться з цих $40 комісія, коли ви продаєте ось на eBay. Це цікаво, бо я реально цього навіть сам також не знав. Це все, що нам потрібно, але, бачите, тут така є фішка дуже важлива, що ви не зможете прорахувати, скільки буде в кожну країну окрема доставка. Теоретично це можна тут робити, напевно, і ви можете писати, в які країни ви відправляєте, в які ні. Я з цим не заморочувався. Я ще не вийшов на цей level. В мене level простий. Чи відправляю я за кордон? Так. Чи є виключення? Немає. Бо я знаю, що за всю мою історію я продаю екшн-камери. Мене купували в Австралію. Це був самий величезний trouble, довше всього йшло. В Штати, ну, Європа, Німеччина, Англія, Велика Британія.
Португалія, здається. Все, більше ніякі країни. Ну, цікавились з інших країн, але не купували. Тому так, що, де, як може вилізти боком, мені це все я розумію, але поки що не вилазило, і слава Богу. Далі, International Shipping те саме. По суті, я обираю тут Economy International Shipping 13-23 дні. Бачимо, що тут також USPS, UPS. Я обираю саме це, і це взагалі завжди в мене спрацьовувало. Так, відправляю я. Тут можна обирати, бачите, куди я відправляю. Я відправляю в будь-яку країну без проблем. Також $40. Виставлю на цей раз $40. Все. Тут, в принципі, все має бути так, і тоді у вас все буде круто і правильно. Коли в мене куплять цю камеру, я 100% вам зніму відос про те, як я її відправляю, чим відправляю, і розкажу про те, ну, поділюсь досвідом, як я робив це до цього. Далі. Преференси. Це ви обираєте ось що. Скільки часу handling time у вас є на те, щоб відправити посилку з моменту того, як покупець проплатив за товар. Стандартно стоїть 3 дні, я ставлю 5, щоб був якийсь зазор, бо можна від'їхати коли кудись, там, наприклад, за місто і не буде можливості. Це може погано вплинути, скажімо так, на подальші справи з покупцем. А якщо у вас сказано 5 бізнес-днів, то він це в момент покупки товару бачить, тому все нормально. Далі. Item location. Це де знаходиться саме ваш товар, звідки він буде відправлятися. Раніше тут можна було виставляти індекс, зараз це Ukraine і просто там Київ. Все. Потім по returns, це чи приймаєте ви повернення товару. Дуже щепетільне питання. Я виставляю завжди, що я його приймаю за рахунок покупця. Тобто, якщо він купляє камеру, отримує її через там 3 тижні в себе в Штатах, наприклад, вона йому чомусь не сподобалась, у нього є 30 днів на те, щоб повернути камеру мені назад. Це саме відноситься до того, якщо йому просто вона не сподобалась, чи щось він думав не так. Якщо там якийсь з нею trouble, наприклад, вона розбилася, чи приїхала не та модель, не та камера, тоді, звичайно, це вже вирішує eBay, це не відноситься до цього, що я зараз вбиваю.
Я ставлю, що я приймаю, тому що я розумію, що дуже-дуже мала вірогідність того, що людина захоче відправляти її назад до мене, бо я виставляю, що платить за це сам покупець. А вартість доставки в Україну може бути великою. І плюс я впевнений, що з моїми камерами все круто, і все, що є на фотографіях, що є в дописі, що вони працюють, ці камери. Тобто я впевнений. Тим самим я показую цю впевненість продавцю, і коли він буде вибирати між моєю камерою, яку можна зробити повернення, і тією, якої, наприклад, погані фотографії не дуже зрозумілі, рейтинг не дуже зрозумілий продавця, і при цьому продавець не приймає ці повернення, він подумає, що краще я куплю у цього ось чувачка з України. Далі. Можна просувати ваш товар, рекламувати ваше оголошення. Просто рекламуєте, вбиваєте тут 11%, якщо ви це ставите, ваша камера чи ваш товар, ваше оголошення показується більшій кількості людей і шансів продати товар більше. Але ви закладаєте, що 11% ви вже також платите. Тобто, якщо в моєму випадку це $400 за камеру, я плачу з них 80 уже там плюс-мінус eBay, просто за те, що я продав у них на сервісі. І ще плюс $44 я плачу також eBay, але за рекламу. Я такого, звичайно, не роблю. Один раз тільки зробив випадково і пожалів, мені було дуже прикро, я там втратив 20 з чимось доларів. І все таке інше. Так. Все, в принципі, тут нічого я більше не виставляю. Можна про благодійність відсоток якийсь віддавати на благодійність. Можна ознайомитись там, поставити, здається, це, щоб відразу там списувались гроші, але це все, в принципі, не є важливим і потрібним. Все, що я вам вказав, найважливіше — це правильно виставити доставку, вартість не тупонути виставити і запам'ятати, що eBay бере 20%, це також врахувати. Плюс будуть комісії, там, наприклад, Піонера, Пайонера, вибачте, проблема є з назвою цього гаманця, неважливо. Коротше, розрахувати. І доставку. Якщо ви вказуєте free shipping, наприклад, то ви доставку платите по-любому, там на Укрпошті чи на Новій пошті 100% платите її завжди ви. Якщо тут ви вказуєте, як я, $40, це значить, ви отримуєте по факту 440. Тобто ви можете вказати вартість товару $440 і безкоштовну доставку. Або, наприклад, вартість 400 плюс 40 доставка. По суті, це одне і те саме. Що буде з відсотками, до речі, ми перевіримо, це я не знаю. Або виставити $300 коштує камера, 140 доставка. Можна навіть так. Ви самі тут заказуєте музику, робите, як вам це, ну, буде зручніше.
Але знову ж таки, ви не думайте, що ви там вказуєте доставку $40, і, наприклад, якщо ви прийдете на пошту, а вам нарахують там $35. $5 ви нікому не будете повинні віддавати, це просто ви, типу, більше попросили в оголошенні, ніж насправді. Або якщо ви прийдете, вам скажуть, доставка $60. І ви такі почнете, блін, що ж за фігня, я виставив 40, я думав, що 40, побіжите до продавця, казати, що ой, тут вийшло на $20 більше, давайте мені доплатиш якось там ще, бо не виходить. Такого робити не потрібно. Все потрібно прораховувати відразу. І буде вам мир, і буде у вас все добре. Listing item натискаєте, і оголошення готове. Дякую за увагу, підписуйтесь.